Перше хочу привітати всіх вболівальників з перемогою, з важкою перемогою. Вони нас дуже добре сьогодні підтримували. А по ігрі хороший початок, старт матча, два забиті гола. Зрозуміло, що потім вже грали по результату. І особливо наголошували в другому таймі із виходом Барчука, що дуже багато буде верхових передач в штрафну і дуже багато буде боротьби, і тут треба боротьбу вигравати і створити свої, можемо сказати, контратаки. Контратаки були, не хватило завершального удару. Думаю, що один е, могли забити не один гол на швидких контратаках, але не хватило десь майстерності, може везіння, особливо Давидова. А так, я думаю, що хлопці розуміють, як проти такої команди грати, тому що неймовірно кросів було з своєї половини Прикарпаття, ну, спростило ігру, і нам треба було цю боротьбу виграти. Я радий, що сьогодні змогли перемогти. Була серія е- така, щоб не могли виграти, але хлопці сьогодні своїм відношенням, бажанням і якісною грою сьогодні заслужили на перемогу.